В одній з дніпровських лікарень працює дитячий реабілітаційний центр. Його побудували за всіма вимогами інклюзивності. Катерина не вперше відвідує медзаклад разом зі своєю донькою Кірою. Говорить, повністю задоволена облаштуванням лікарні.
Тут дуже гарний під'їзд, дуже гарний пандус, підйомник. Дитина може самостійно рухатися, дитина самостійно заїздить в кабінети. Процедури отримує ті, які потрібно. Тому тут дуже гарно, зовсім ніяких перешкод.
Це, це зручно, мені подобається.
Лікарня забезпечена всім необхідним для зручного пересування маломобільних груп населення та людей з інвалідністю.
Ми можемо бачити в нашій лікарні пандуси, ліфти-підйомники, спеціальні прилади для спускання дітей у басейн. Також у нас є спеціальні показчики для дітей з обмеженнями слуху та зору. У нас є тактильна плитка, санвузли для дітей з інвалідністю.
Працівники лікарні постійно вдосконалюють свої навички і проходять навчання за підтримки різних благодійних фондів. Олексій – фізичний терапевт. У центрі працює понад десять років, займається з дітьми у басейні.
Працюєш з дітьми, ти робиш гарну справу, ти ну, даєш їм е, ну, якби шанс на майбутнє. Це дуже важливо, щоб вони, ну, чувствували себе якби, ну, в соціумі.
Комфортні умови для кожного створюють також в управліннях соціального захисту. Ба більше, тут є послуга безкоштовних перевезень «Соціальне таксі».
Можна замовити послугу до органів місцевого самоврядування, до лікарень та аптек, до пенсійних органів пенсійного фонду та органів соціального захисту, юридичні та фінансові установи.
Послугою можна скористатись до чотирьох разів на місяць. Зараз нею користуються понад вісімсот людей.
Ви ж бачите, що люди дуже відкриті, дуже уважні. І велике дякую, допомагають, розуміють, яка дитина, і йдуть назустріч.
Також приділяють особливу увагу людям з вадами слуху. В управліннях є програмне забезпечення для відеозв'язку. Це дозволяє проводити консультації з перекладачем жестової мови.
Все, що чує перекладач і каже нечуюча людина, ми перекладаємо на жестову мову. Навпаки, все, що чує перекладач, ми перекладаємо на жестову мову нечуючій особі, і таким чином відбувається спілкування.
Тут встановлена тактильна плитка та схеми зі шрифтом Брайля для людей із порушеннями зору. Та і це не все.
Заклад управління облаштоване пандусами, також поручнями, що зручно для відвідувачів як осіб з інвалідністю, так і для матерів, які звертаються до, на відвідання до управління із дітками на візках.
Безбар'єрний простір також активно впроваджують у позашкільних закладах Дніпра. У центрі розвитку дітей та молоді «Старт-Ум» облаштовують туалети та встановлюють пандуси. Подібні роботи виконують ще у тридцяти семи закладах позашкілля.
Тут також входять задачі, які стоять, це і санітарні кімнати, там, де можна прийняти людей маломобільних груп, які знаходяться на візочках. Це, звичайно, є облаштування за новими нормами і стандартами укриттів. І далі, звичайно, це також сюди входить цифрова і інформаційна безбар'єрність.
У Дніпрі велику увагу безбар'єрності приділяють і у міських парках та скверах. Принципи інклюзивності враховували під час реконструкції Успенської площі.
Рівень тротуару та рівень проїзної частини виведені в один рівень для того, щоб уникнути перепаду висот і для того, щоб людина з інвалідністю могла безперешкодно потрапити саме на цю площу.
Інклюзивність забезпечена також у сквері Прибережному, парку імені Писаржевського та Зеленому гаю. Євген Полторацький, Андрій Чабаненко, DniproTV.